Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.
Ну, сьогодні емоції протилежні від тих, що були 3 дні тому.
<laughs> Ну так, звісно. Я думаю, що сьогодні залетіло все, що не залетіло на Кіпрі, і результат, в принципі, дуже нас задовольняє. Будемо готуватись до наступних матчів.
Мало хто очікував, будемо відверті, такого результату. Самі ви налаштовувалися як на цю гру?
Ну, ми щоматчу налаштовуємось на перемогу, як завжди. Ну, сьогодні вийшло, що дуже організовано зіграли все, що від нас требував Олександр Миколайович, все вийшло. Так, було тяжко, бо ми грали у четвер і дуже перельоти, переїзди, але ми зібралися силами і сьогодні перемогли.
Чи можна цю перемогу вважати якоюсь, можливо, частковою або повною, можливо, реабілітацією за виліт від АЕКу? Чи це різні речі?
Та це різні чемпіонати, <laughs> там Ліга Європи, так що не знаю, ми готуємось до кожного матчу.
Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.